Ну, поки що не, не були, не були оприлюднені е, цифрові дані по, дані по атаці. Єдине, можна сказати, що от в Києві вона була понад дев'ять годин. Е, такої тривалої я щось не пам'ятаю останнім часом атаки. Да? От, загалом було все як звичайно. От єдине, що забагато повідомлень про ураження енергетичних об'єктів в багатьох областях України вимикають світло, і в Києві теж зараз раптово о десятій вимкнули світло і кажуть, що дуже недовго. От, загалом по е, пускам е, росіяни підняли сім бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С з Оленії. Вони долетіли до Волгоградської області, тобто зараз вони вже не пускають з Каспію, а і не пускають, пролетіли Енгельс і на півдорозі до Каспію здійснили пуск ракет. Ну, сім бомбардувальників, мінімально чотирнадцять ракет полетіло в нашу сторону. Ну, от, а, російські моряки вже навіть не стали виходити в море, а здійснили запуск прямо з Новоросійська ракет «Калібр». Ну, як завжди, була балістика. Балістика, ну, поки що інформація, що вона не численна, але я очікую від повітряних сил уточнення, скільки, коли, куди і з яких місць. Ну, як завжди, масово запускалися шахеди. Ну, я вночі чітко чув, як пролітав повз мій будинок шахед. Ну, от, характерний звук. Ну, і з шахедами пишуть, що летіли, телеграм-канали пишуть, що летіли не лише вони, а й гербери, і пародії, і все, що, все те лайно, що росіяни кожного разу запускають разом з ударними безпілотниками. Тобто інтенсивність була, ну, досить високою, судячи з усього, але поки що таких конкретних цифрових даних нема. Ресурси високі. Якщо брати темпи випуску ракет, такі, як оголошував наш ГУР десь влітку, ну, вісімнадцятого липня був запрос, і вони відповідали на ці питання, то росіяни випускають за місяць до п'ятдесяти ракет а, балістичних до комплексу «Іскандер-М» і таку ж кількість ракет е, авіаційного базування Х сто один. В меншій кількості випускається «Калібр» і практично однотипний з ним «Іскандер-К», крилатий «Іскандер». Ну, всі інші типи випускаються в мінімальних кількостях. Там писали, що е, «Кінжал» е, випускається до шести, шести штук на місяць, але окремі блогери, е, значить, ну, кваліфіковані досить, значить, вони пишуть, що росіяни ще в порівнянні з цим ще збільшили місячний випуск ракет.
На жаль, на жаль, ГУР цих даних не підтвердив. Було вчора чи позавчора, здається, було інтерв'ю з паном Юсовим, і він не дав жодних, жодної інформації про кількість російське, про російський випуск ракети шахедів. Ну, важкі часи, всі ж кажуть, що ця, ця зима буде найважчою за всю війну. Я думаю, що поки що наші повітряні сили пораються, відбивають, але сьогодні, ну, забагато уражень було, так що треба, треба, треба готуватися. Генератор – наше все, да. Значить, розподілення енергетики, генератори на невеликі, окремі генератори на невеликі населені пункти. Ну, я думаю, це вже питання не військові, це вже питання господарчі, значить, як бути з енергетикою. Але те, що по, по енергетиці будуть ще більш потужні удари, ну, це загалом зрозуміло. Зміна керівництва це не завжди допомагає, і повітряні сили працюють в складних умовах. Ви дивіться, скільки нальотів весь час, да? От, по шахедах витрачати ракети, ну, рука не завжди піднімається, да? От, бо самі розумієте, випускають по сто двадцять за ніч безпілотників, да? Відрізнити шахед від гербера і там іншої фальшцілі типу пародії радіолокатор не може. А якщо почнемо по кожному герберу стріляти ракетами, то жодна, навіть Сполучені Штати, працюючи на повну потужність, не забезпечать нас такою кількістю ракет. Тобто повітряні сили а, знаходяться в, у вкрай складних умовах, коли не вистачає ані комплексів ракетних, ані комплексів антибалістичних, ані комплексів навіть артилерійських не вистачає. Для того, щоб відбивати, от, відбивати нальоти шахедів, найбільш ефект дають артилерійські комплекси з радіолокаційним наведенням, але не вистачає їх. На всю Україну, ну, ми маємо максимально там сімдесят, сімдесят комплексів з радіолокаційним наведенням артилерійським. Всі інші – це мобільні групи і е, З С У двадцять три, які візуально е, пробують знищувати ворога. А візуально нальоти, ви бачите, практично всі вночі. Що ти вночі зробиш, як, якщо в тебе нема радара наведення? Ну, вкрай важко щось зробити. Це ж мета росіян – загнати українців у печери. От зараз вони її реалізують. От. І зараз буде візгу російських, значить, на російському телебаченні, да, що от успішні пуски, значить, ну вони ж там візгу підняли, стрельнули болванкою, і там така, таке захоплення, таке, значить, там е, такі сценарні ходи, значить, провідних їхніх скажених ведучих, да? Ну, от. І зараз росіянам треба щось, от них дуже важке просування на фронті, і треба якось підбадьорити свій кровожерливий народ. Ну, от. І будуть, будуть бити. Треба до цього готуватися максимально. Я закликав до максимальної підготовки, власне, людей. Ну, от. До держави я не можу закликати, це, там, це зрозуміло, да. Але, ну, треба всім готуватися, розумієте, мати плани. Мати плани на вкрай складну ситуацію з енергетикою і опаленням. Ситуація така, що е, стає транспорт, от, запізнення поїздів, а загалом, ну, скажімо так, багато, багато військових частин все ж таки задіяні з, ну, постачанням електрики, да, залежить від постачання. Загалом ці військові частини автономні. Але яку ж кількість палива потрібно буде для того, щоб вони весь час працювали на автономних генераторах? Так, і зенітки, і, скажімо, значить, радіолокаційні комплекси, вони всі мають автономні станції, вони взагалі не підключені до мережі. Але допоміжні, купа допоміжних військових частин, які теж важливі, да, ті самі штаби, вони користуються ну, переважно генераторами, але час від часу. Транспорт, на логістику, залізничний транспорт, все це впливатиме. Так що страждатиме все, страждатиме населення, страждатиме і Збройні сили. Як били по енергетиці, так і б'ють по енергетиці. Як били по, по інфраструктурних об'єктах, так і б'ють. От. Єдине, що а, змінилося, що росіяни використовують більше а, своїх оріонів, розвідників. Якщо раніше вони використовували розвідники малої дальності, то зараз вони кошмарять а, приморські і а, області, близькі до а, лінії бойового зіткнення. Вони зараз кошмарять тим, що б'ють прицільно, піднімають свої Далеко безпілотники великого радіусу дії, от, і е, отримують інформацію про результат своїх. Оце от, е, дуже погано. Бо погода зараз не дозволяє, туман, там всі інші мови, вони не дозволяють, не дають змоги росіянам отримувати інформацію про цілі, про там здійснювати високоточне наведення. Ну, щоправда, в той же самий час це заважає і мобільним групам працювати, да, вони просто не, не бачать. І шахеди зараз росіяни підняли на висоту, яка вже недоступна для кулеметних розрахунків. В багатьох випадках спостерігається ситуація, що росіяни вже шахеди летять не на п'ятсот метрів, а на тисячі метрів. Ну, у всякому разі, так повідомляють деякі телеграм-канали. От, тобто росіяни весь час вдосконалюють свої ударні можливості. Треба всім зрозуміти, що війна тотальна. Зараз нема лінії фронту і тилу, да? Да, ударити можуть всюди, особливо це видно на прифронтових містах. Тому зараз е, наші збройні сили використовують безпілотники для збиття російських шахедів, герберів і іншої, іншого лайна, яке вони по нам запускають. Окрім того, що треба готуватися самим, закуповувати генератори, треба не забувати донатити на Збройні сили, на ті самі безпілотники. Оцей безпілотник, який зіб'є шахеда чи зіб'є російський розвідник, да, він може врятувати вашу, ваш будинок і ваше життя. От. Тобто, знаєте, самим собі передбачити варіанти, але не забувати і про наші Збройні сили, які, на жаль, держава не в стані. У нас небагата держава, держава не в стані повністю забезпечити Збройні сили. І донатити на них теж треба, теж потрібно, бо це життєво важливо. Війна зараз йде за існування, не за територію, не за якісь там матеріальні блага, за існування.